Шосткинський карате-клуб «Самурай» продовжує виховувати сильних, дисциплінованих і амбітних спортсменів, які прославляють Україну на всеукраїнських та міжнародних змаганнях. Під керівництвом головного тренера Ігоря Кучера клуб став осередком спортивного духу, де діти від 4 років опановують мистецтво карате, вчаться самодисципліні та прагнуть до перемог.
У нас же зараз вже йде кінець сезону змагального, закінчився сезон, і цими змаганнями ми, так би мовити, закривали всеукраїнський сезон змагання. Так, у нас ще були змагання в Хорватії. І під кінець сезону є досить гарно діти, які досить добре виступили. Ми постійно приймаємо змагання, у нас календар всеукраїнський, міжнародний календар. Кожного місяця ми їздимо на якісь етапи, на чемпіонати. Якщо виділити міжнародні змагання, то це міжнародні змагання рівня Гран-Прікс. Ми прийняли участь майже у всіх європейських турнірах. Це і у Словакії проходив турнір, у Хорватії проходили Гран-Прікс Хорватія, у Польщі, там, де ми всюди прийняли участь, наші представники невеликою командою, але і ми з кожного міжнародного турніру привезли нагороди. Значуще для нас це був чемпіонат Європи на Кіпрі проходив, звідки ми також привезли три нагороди.
Нещодавній 12-й чемпіонат Шосткинського району з карате К-1 2025 став черговим доказом майстерності вихованців «Самурая», де команда здобула 8 золотих, 8 срібних і 17 бронзових медалей, підтвердивши свій високий рівень. Цей турнір, започаткований у 2013 році в Ямполі, уже 12 років поспіль популяризує карате в регіоні. Наші вихованці постійно привозять нагороди. Наприклад, на чемпіонаті Європи на Кіпрі ми здобули три медалі, а в Хорватії на Всесвітній юнацькій лізі, де змагаються найкращі молоді спортсмени світу, наші діти показали вражаючі результати, ділиться тренер.
Ну, для того, щоб вийти на міжнародний рівень, так би мовити, показувати гарний результат, багато факторів повинно скластися, так? Тобто це дитина повинна тренуватися, віддаватися тренувальному процесу, батьки повинні бути в цьому, так би мовити, також приймати участь, бо це виїзди на змагання постійні, все. Але якщо ці всі фактори будуть складуватися дуже добре, то я гадаю, за 3 роки вже дитина може вийти на міжнародний рівень. Зараз ми їдемо на збори, на спортивний всеукраїнський, і у нас починається активна, активна, активна фаза тренувань. У нас підготовка йде до чемпіонату України вже в наступному сезоні, ось у жовтні місяці, і чемпіонат Європи в Італії.
Юні каратисти, такі як Злата Кучер, уже мають досвід виступів у Польщі, Словаччині та Хорватії. Злата, яка другий рік поспіль стає чемпіонкою України, мріє в майбутньому стати тренером.
В Хорватії два других.
А в Словакії третє. Open Чернівці були.
Я був два рази на всеукраїнських та був на чемпіонаті міста Київ. В країні я один раз зайняв третє місце, та у чемпіонаті міста Києва я зайняв перше місце. На останніх змаганнях, на яких я був у Львові, там я спочатку був у виграшному стані, я міг виграти, але я один раз пропустив, мені попали по очах, у мене дискоординація почалась, і потім я пропустив один бал та програв по часу.
Мені сподобався чемпіонат в Львові. Там, ну, коли приїхали, я зайшов в зал. Зал був дуже великий, але більше мені сподобалося дивитись, як дорослі люди займались карате. А я обрав карате, тому що зрозумів, що раніше я був таким хлопчиком, який не міг за себе заступитися. Но коли я записався на карате, почав ходити на тренування, я зрозумів, що це місце може мені допомогти покращити свою самооборону.
Я взяла участь в міжнародному змаганні серії А в місті Суми, зайняла перше місце. Це було дуже цікаво, гарний опит. Також мені дуже подобається допомагати тренеру, підтримувати команду. Це була досить цікава ситуація, коли я сюди потрапила. Прийшла вперше наприкінці осені. Останні дні з братом подивитися на тренування, що як проходить. Це був вівторок. А вже у четвер прийшла сама на тренування, спробувала. Було досить важко, але все ж таки залишилась тут. Досі мені дуже подобається. Прийшла додому, сказала: "Мама, я хочу ще".
Незважаючи на війну, клуб «Самурай» не зупинявся ні на день. Єдина складність – це небезпека через воєнний стан. Але ми продовжуємо тренуватися, бо діти – наша мотивація. Назва клубу, за словами тренера, відображає дух японських воїнів. Самурай – це воїн, який живе за кодексом честі. Ми вчимо дітей бути сильними, чесними та дисциплінованими.
Саме діти як підростаюче покоління і майбутнє нашої нації, саме це. Тому ними треба займатися не тільки фізично, а і налаштовувати їх на життя, от, там, на життя, на боротьбу, так, психологічно, щоб вони були міцними, виросли міцними і справжніми патріотами своєї країни.
Шосткинський клуб «Самурай» залишається прикладом того, як спорт може об'єднувати, виховувати та надихати. Юні каратисти з Шостки вже сьогодні демонструють, що завдяки наполегливості та командному духу можна досягти вершин від районних татамі до міжнародних арен.